Вітаю, друзі! А, триває збір на прилад нічного бачення для бійців двісті четвертого батальйону двісті сорок першої бригади. І завдяки вам зібралось наступні сорок тисяч, а, даже навіть там вийшло більше. Тож сьогодні я проводжу розіграш призів за ваші донати, як я і обіцяв, на кожні сорок тисяч проводить розіграш. Тож сьогодні я розіграю комплект індивідуального харчування Сухпай Швеція, Сухпай Україна і п'ять тематичних стікер-паків, там, де, власне, є шеврон батальйону і інші наліпки нашого воєнного часу. Тож, сьогодні я просто сім закладочок підготував. І давайте розіграємо о, шведський сухпай. Randomize. Так, Кучинський Дмитро. Вітаю. Добре. Поїхали далі. Сухпай Україна. Маргун Дмитро. Вітаю. І тепер давайте п'ять стікер-паків. Павло Правдюков. Так, Володимир Рибаков. Прохоренко Олексій. Денис Лисиця. Павло Правдюков був. Сорян, Павло. Перерандомайзуємо. Теж був, вибачте. О! В'ячеслав Гутовський. Тож, зараз я зроблю пост там, де зроблю перелік всіх переможців, і зв'яжусь з вами сьогодні, щоб взяти ваші адреси, і завтра вже буду готовий відправити. Тож, дуже дякую вам за підтримку зборів, і ті, хто в Україні, і ті, хто за кордоном. Люди, ви просто рятуєте ситуацію, тому що покладатись на якихось старих маразматичних йобнутих дідів немає сенсу. Нам своє робити. Слава Україні! Па-па!